В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, це програма «Молодь Плюс» і я Марічка Набока. Сьогодні ми говоримо про корупційний скандал під час вступної кампанії. 21 липня генпрокурор Віктор Шокін заявив про спецоперацію в Центрі оцінювання якості освіти і про те, що деякі співробітники незаконно втручалися до системи оцінювання якості освіти, тобто змінювали результати тестів.
Є такий Український центр оцінювання якості освіти. Наразі є всі підстави вважати, що керівництво цього центру зловживали своїм службовим становищем і скоїли ряд тяжких злочинів. Я впевнений, що сьогодні вони будуть затримані і на подальшому суд буде вирішити питання про їх арешт.
У мене у гостях голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, депутат від Народного фронту Лілія Гриневич. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Пані Лілія, зрозуміло, що всі вже чули ці звинувачення, обвинувачення. Як ви ставитеся до таких заяв?
В першу чергу я вважаю, що це абсолютно передчасні обвинувачення, і головне, що з часу цієї заяви вже пройшло декілька днів, і все, що змогла пред'явити Генпрокуратура, це тезу про те, що начебто десяток результатів були сфальсифіковані і змінені у базі даних. Проте і це не є остаточні докази, тому що остаточні докази – це означає, що є робота певного абітурієнта на папері, і, звичайно, з цього оригіналу роботи ми можемо розрахувати, скільки насправді вона заслуговує балів і який має бути рейтинг у цього абітурієнта, рейтингова оцінка, і тоді порівняти це з результатом у базі.
На папері, так?
І лише після цього ми можемо говорити про сфальсифіковані результати. Цього ще немає. Зате є, я вважаю, роздутий скандал, який, без сумніву, впливає негативно на стан абітурієнтів. В розпал вступної кампанії підважується сумніву їхні результати.
Вступної кампанії.
І це неправильна практика. Окрім того, це дискредитує зовнішнє незалежне оцінювання. Я хочу нагадати, що зовнішнє незалежне оцінювання – це потужний запобіжник перед хабарництвом при вступі до вищих навчальних закладів. І зовнішнє незалежне оцінювання визнано однією з найуспішніших реформ, які були в системі освіти. Зараз, коли йдуть такі заяви без доказів, це лє воду на млин противників зовнішнього незалежного оцінювання.
Зараз проговоримо про це, але дійсно є факти, є докази, яких ми ще поки що не бачимо, і є вплив на суспільство, на суспільну думку. Радіо Свобода запитало перехожих, студентів і абітурієнтів на вулицях Києва, як вони сприймають зараз цю ситуацію і чи ви вірять у такі підозри щодо, зокрема, голови центру Ігоря Лікарчука та інших співробітників.
Знаю про голову Центру оцінювання освіти, Лікарчук, здається, його прізвище. Я знаю, що він вже протягом довгого часу займає цю посаду, і всі позитивно говорять про його діяльність, і тому просто це така моя суб'єктивна думка. Мені здається, що він цих хабарів не брав.
Ну, на мою думку, він просто став цапом відбувайлом. Але щодо балів, то справді там змінювались на сторінках бали, комусь додавали, комусь віднімали. Наприклад, я сам з цим зустрівся і нічого не можна було змінити. Мене зняли з англійської мови аж 4,5 бали.
Отзывы, которые я читала конкретно о самом Игоре Ликарчуке, были положительные от людей, которые его знают, от людей, которые с ним давно уже работали. И это было не один-два отзыва, а десятки буквально.
Мне кажется, в принципе, это вполне возможно, то, что баллы могли накручиваться, потому что, судя по всему, они усложнили процесс сдачи ЗНО, добавили дополнительные уровни, и поэтому, ну, большая часть студентов намного тяжелее сдать.
Ось такими були відповіді. Пані Лілія, ви подавали запит у Генпрокуратуру, щоб отримати більше інформації, але адже її, ну, досить мало, там 130 тисяч доларів вилучили невідомо у кого, звинувачення щодо 10, так, випадків втручання.
Я подала цей запит в той же день, коли генеральний прокурор оголосив про цю акцію. До цього часу я не отримала відповіді. Правда, офіційно на відповідь Генпрокуратура має аж 10 днів, хоча вона мала б бути зацікавлена голові комітету надати справедливу інформацію. Адже мені доводиться коментувати ситуацію, і головне, суспільство повинно знати правду. Тому що зовнішнє незалежне оцінювання, воно заторкує інтереси сотень тисяч абітурієнтів. І в зв'язку з цим, чим швидше повинна бути зрозуміла ситуація з реальними результатами того, як іде це розслідування. Ви знаєте, от ці коментарі, які ми тільки що прослухали, вони свідчать про те, що люди справді не зовсім розуміють, що відбувається, чого стосуються ці фальсифікації. Я хочу чітко сказати, що те, що ми маємо у зовнішньому незалежному оцінюванні певні зміни цього року, зокрема те, що воно стосувалося з української мови і літератури усіх випускників шкіл, чи те, що були запропоновані дворівневі тести, це не має жодного стосунку До тих можливих гіпотетичних звинувачень, про які сказала Генпрокуратура. Про що говорить Генпрокуратура? Вони кажуть про те, що окремі працівники центру, які мали доступ до бази даних, могли в цій базі даних здійснювати точкові зміни і виправляти результати в бік їх збільшення. Я ще раз скажу, що це насправді просто перевірити, тим більше, що база даних має такий захист, що вона нотує будь-яке втручання. Тобто по цих записах можна побачити, коли втручалися в базу і коли змінювали результати.
Що змінили, так?
Це також не означає, що база даних Українського центру оцінювання якості освіти має правильний, добрий і сучасний захист.
Тобто ви хочете сказати, що вона не має сучасного захисту?
Вона може мати кращий захист. От що я хочу сказати. Справа в тому, що система зовнішнього незалежного оцінювання, яка пов'язана з інформаційними технологіями і, зокрема, з зберіганням величезної маси бази даних, потребує сучасного захисту і повинна оновлюватися. На превеликий жаль, весь час, будучи в цих станах кризи, у нас дуже давно, вже впродовж фактично останніх 7-8 років не поновлювалася матеріально-технічна база Українського центру оцінювання якості освіти. Зрозуміло, що кожен комп'ютер зношується, появляється нове програмне забезпечення. І так само великі бази даних, які мають таке велике суспільне значення, повинні мати відповідні сучасні системи захисту. Тому я гадаю, що вся ця історія, яка відбулася, вона в першу чергу повинна бути тепер сконцентрована навколо того, яким чином нам треба покращити захист системи зовнішнього незалежного оцінювання, щоб зберігався той рівень довіри, який сьогодні є до системи і який підривається всім цим скандалом. Справді, Ігор Леонідович Лікарчук має бездоганну репутацію як та людина, що в питанні будь-якої фальсифікації чи маніпуляції результатами зовнішнього незалежного оцінювання завжди мав надзвичайно тверду позицію. І він особисто заявляв про те, що до нього зверталися різні чиновники, різні люди з пропозиціями, щоб щось підвищити в оцінці. І я знаю, що принаймні з мого власного досвіду і з його слів, я можу сказати, що його позиція завжди була надзвичайно принципова. При цьому ми повинні визнати, що гіпотетично є можливість, що якийсь із працівників центру, особливо тих, які безпосередньо працюють з базами даних, могли здійснити таке втручання. Але ще раз, ми поки що не маємо доведених фактів, тому що навіть ті кошти, які були знайдені в одного із працівників центру, і це широко розрекламовано в інтернеті певним фото, не означають, що це кошти, які ця людина отримала через хабарі за фальсифікацію результатів.
За саме цю дію, так?
Тому ми можемо побачити справжні результати розслідування у такому вигляді, як я одразу вам запропонувала на початку програми, і тоді можна говорити про справжню якусь фальсифікацію.
Працівники центру заявляли, як і ви, про чиєсь бажання дискредитувати всю систему ЗНО. Я пропоную послухати і подивитися, що нам розповіла заступниця директора центру Галина Солодка.
Зрозуміло, що поки немає пояснень або якихось конкретних відомостей від Генеральної прокуратури, то це все є припущення. Підстав для того, щоб робити такі заяви, які зробив генеральний прокурор, я, як заступник директора, я не бачу і я не вірю всім тим звинуваченням, які пролунали. Ігоря Леонідовича я знаю дуже довго, давно. Ми з ним співпрацюємо багато років, і я знаю його як кристально чесну, порядну людину. Дуже багатьом людям було відмовлено у зміненні результатів для їх дітей безпідставному. І зрозуміло, що це викликає певне незадоволення і супротив, який, можливо, як один із факторів, який вилився ось в те, що зараз відбувається.
Взагалі зараз ми чуємо декілька версій причин такої ситуації. Говорять про те, що прокуратура бажає відвернути увагу від своїх проблем, скажімо так, від корупційних скандалів всередині прокуратури. Також говорять про те, що це розслідування намагання тиснути на сина Лікарчука, який зайняв не так давно високу посаду в митниці. Або кажуть дійсно, що це справа рук противників ЗНО. Що це може бути і хто такі ці противники зовнішнього незалежного оцінювання?
Я думаю, що версії можуть бути різні, але противники ЗНО справді є. І це ті люди, які хочуть вирішувати по-старому питання вступу до вищих навчальних закладів. А це вирішення через телефонне право і через хабарі. Зовнішнє незалежне оцінювання вже кілька років поспіль, з 2008 року взагалі це являється обов'язковим результати зовнішнього незалежного оцінювання для усіх абітурієнтів. Вже стільки років поспіль виявляє можливості справедливого доступу без хабарів для тих дітей, котрі працюють, навчаються і демонструють відповідний рівень навчальних досягнень. І я хочу сказати всім цим противникам, які тужать за старими часами або новоспеченим чиновникам, які думають, що коли вони прийшли до влади, вони зараз можуть встановлювати якісь нові схеми, що повернення назад не буде.
Не буде, тому що суспільство вже відчуло, що справедливий доступ можливий. І нам треба зараз бути особливо пильними, щоб ось такі скандали, які розігруються, не були використані під такі тези. А давайте скоротимо вплив результатів ЗНО на вступ до вищих навчальних закладів. А чи потрібно нам таке зовнішнє незалежне оцінювання і так далі.
Але це якісь політичні сили можуть заявляти? Які?
Я не думаю, що якась притомна політична сила може це робити зараз, але те, що є певні кола, які б хотіли все-таки зменшити вплив зовнішнього незалежного оцінювання, я впевнена, що при вступі до вищих навчальних закладів можуть враховуватися різні чинники. І чим чеснішим і демократичнішим буде ставати українське суспільство, тим більше буде зростати вага цих чинників. Тому що все менше буде хабарництва і корупції. Це в мене все-таки така надія живе, що ми будемо прогресувати і розвиватися як демократичне, чесне, законослухняне суспільство. Але разом з тим, ми повинні зараз нашу дискусію навколо ЗНО сфокусувати скоріше щодо змісту зовнішнього незалежного оцінювання, як воно впливає на якість освіти в країні, чи воно проектує правильно те, чому треба навчати наших випускників. Тим більше, якщо ми ЗНО хочемо зараз запропонувати усім випускникам українських шкіл.
Ви самі були директором Центру оцінювання якості освіти. Так само отримували пропозиції, прохання, можливо, навіть тиск був?
Так я б це пережила у своєму досвіді, тільки, звичайно, що цей тиск міг бути непомірно меншим, тому що ми створювали центр у 2006 році, і 2006 і 2007 рік це зовнішнє незалежне оцінювання відбувалося як добровільне. І лише частина вищих навчальних закладів України приймало ці результати зовнішнього незалежного оцінювання. І навіть в тому форматі, коли це були тільки частина предметів, не обов'язково і для частини вищих навчальних закладів, до мене були і звернення з приводу прохань допомогти, і так само у вигляді безапеляційного тиску. І тому я собі можу уявити, яким цей тиск і масштабність цих звернень може бути зараз, коли зовнішнє незалежне оцінювання є обов'язковим для усіх і до всіх вищих навчальних закладів.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, не так давно Антон Геращенко, народний депутат, заявив про те, що все-таки до Лікарчука, наскільки він знає, немає претензій. Наскільки, як ви вважаєте, це офіційно, чи це його якась внутрішня інформація і може бути зовсім інакше?
Я думаю, що Антона Геращенка треба про це запитати, наскільки це офіційно. Але така заява все-таки дає нам надію, що Це не тільки певний політичний тиск на особу директора центру, а що це зв'язано все-таки з системою. Я хочу вам сказати, що я як людина, яка разом з великим колом інших самовідданих цій темі людей створювала систему зовнішнього незалежного оцінювання, можу вам сказати, що ми всі дуже зацікавлені, щоб була насправді з'ясована правда. Тому що якщо сьогодні ми розуміємо, що доступ до бази даних є вразливим місцем системи, яке може призвести до корупції і до фальсифікації результатів, то це дуже серйозний сигнал для того, щоб систему удосконалювати, цей захист удосконалювати і не допустити, щоб система була дискредитована і до неї втратилася довіра суспільства.
Давайте від конкретного розслідування корупційного перейдемо все-таки до загального процесу. Це вступна кампанія і здача тестів. Цікаві цифри від Вадима Журби.
Цього року 300 тисяч учасників ЗНО виконали 813 тисяч тестів. Для проведення ЗНО залучили понад 180 тисяч людей. За тест базового рівня з української мови 200 балів набрали 158 людей. Це 6 сотих від загальної кількості випускників. А кожен десятий випускник загальноосвітньої школи України не знає українську мову в мінімально необхідному обсязі. 70% тих, хто здавав історію, не знають, коли було укладено асоціацію з ЄС. Лише два абітурієнти з загальної кількості склали три тести на відмінно.
Я нагадаю, що в мене в студії народний депутат України Лілія Гриневич. Пані Лілія, як би ви оцінили вступну кампанію і здача тестів, що передувала їй?
Ну, перш за все, особливістю цієї вступної кампанії було те, що нею були охоплені саме з тестуванням з української мови і літератури були охоплені не тільки абітурієнти, а були охоплені випускники.
Угу.
Всі випускники шкіл, навіть ті, які не прагнуть вступати до вищих навчальних закладів. І хочу повідомити, що в більшості країн, зокрема європейських країн, шляхом зовнішніх іспитів здійснюються матуральні випускні іспити. Бо що це нам дає? Нам це дає картинку по країні, як працюють наші загальноосвітні навчальні заклади.
І як працюють школярі?
І як працюють школярі, який в них рівень знань. І ця картинка, яку ми побачили, ці 20%, так, які не справилися з мінімальним необхідним рівнем, вона, звичайно, засмучує. Вона нас заставляє насторожитися, але вона була абсолютно очікувана.
І я можу це спрогнозувати з кількох факторів. По-перше, от ми маємо дуже погані результати в Закарпатській області. А чому? Можна шукати причини. Ми знаємо, що там є багато меншин, які користуються угорською, румунською мовою. Це зовсім інша мовна група, не слов'янська мовна група. І в зв'язку з цим вивчення української мови там має відбуватися в інший спосіб, як вивчення державної мови, а не за підручниками рідна мова, за якими навчаються інші діти, україномовні чи навіть російськомовні діти, діти іншої групи мовної.
Яким легше все-таки, так?
І я думаю, що ці результати тестування, вони повинні стати для тих, хто приймає рішення в сфері освітньої політики, сигналом на конкретні дії. По-перше, зрозуміти, яким чином ми викладаємо українську мову як державну для меншин, що проживають в Україні. Тому що що це робить? Це ж такі погані результати дітей означають, що українська держава обмежує потім їхній доступ до системи освіти всередині України. Адже якщо вони так погано знають мову, вони будуть змушені і будуть виштовхані з системи української вищої освіти. Таким чином, ми повинні зараз зрозуміти, як покращити викладання української мови. Я думаю, що нам треба кардинально підійти до питання підвищення якості українських підручників з української мови і так само до методики викладання української мови. Тому що це один з тих предметів, який є стратегічним для української державності. Тому отут в цьому питанні зовнішнє незалежне оцінювання, воно себе демонструє не тільки як антикорупційний чинник при вступі до вищих навчальних закладів, а воно себе демонструє як діагностичний механізм, який нам показує проблеми в системі освіти.
Ну, цікаво, що цього року, як, напевно, і минулих, деякі студенти скаржилися на складність тестів, на помилки у тестах і навіть на нові правила. Водночас у Центрі оцінювання якості освіти говорять, що проблема не в системі ЗНО, а все-таки в знаннях учнів. Далі Анна Голішевська.
1 серпня закінчується прийом документів у всі вищі навчальні заклади. Цього року вступ проходить за дещо іншою процедурою, ніж минулого, з низкою нововведень. Хоча загальна структура конкурсного відбору не змінюється, з'явилося нове правило – зарахування заяв за пріоритетами. Абітурієнт має право подати заяви у 5 вишів, розставивши їх у пріоритетному для себе порядку. Якщо вступника рекомендують зарахувати до найбільш пріоритетного для нього вишу, він втрачає можливість вступити в інший заклад. 18-річний Максим з Києва незадоволений такою новацією.
І в мене виникли деякі проблеми з нововведеннями. Отже, з пріоритетами вузів.
Я поставив неправильний пріоритет в омріяний вуз, і я його змінити, на жаль, не можу. І через це мені не подобається.
А от абітурієнтка Аліна подала документи з дотриманням усіх стандартів, але на шляху до вступу виникли проблеми з ЗНО.
Мови був занадто складний для аудиторії дітей 16-17 років, тому що цей текст був надто філософським, і я гадаю, що навіть не кожен доросла людина могла би правильно відповісти на запитання, які були поставлені до цього тексту. І навіть сама авторка цього твору Галина Пагутяк говорила, що вона не на всі запитання відповіла правильно. Що у ЗНО з хімії у бланках відповідей не було одного завдання, тобто абітурієнти не мали куди вписувати відповідь на це завдання. І це було також значним мінусом.
Проблема не у тестах чи системі ЗНО, а в рівні знань учнів, стверджує тимчасово відсторонений від посади директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук.
Знання учнів. Це була найбільша проблема. Ми вимушені були робити тест з математики, ну, скажімо, не дуже складного рівня, тому що якби ми дали тест трішки складніший, то його б взагалі не взяли.
За словами Лікарчука, 76% абітурієнтів склали іспити нечесно, списували. Анна Голішевська, Радіо Свобода, Київ.
Ну, справді цікаво було послухати самих студентів. Зазвичай я розумію, що є незадоволені, але також є інформація про те, що дійсно цього року здали гірше і були складніші тести. Чи будуть, на вашу думку, зроблені якісь висновки з цієї ситуації?
Я вважаю, що повинні бути висновки з цієї ситуації. От, наприклад, ця історія з пріоритетністю. Той сюжет, який ви показали, демонструє те, що люди не до кінця знають, як буде працювати пріоритетність. Тому що якщо людина не вступить, наприклад, на перший пріоритет, у неї є можливість вступити на другий чи третій. Чи можна поміняти пріоритетність в останній момент? Ні, треба перед тим добре зважити. Головне, щоб той інший вищий навчальний заклад був також серед пріоритетних. Тому є шанс все-таки людині потрапити і в цей вищий навчальний заклад. Ясно, що ця система нова. Ясно, що особисто, на мою думку, вона дуже швидко впроваджується.
Дуже швидко впроваджується, тому що це знову ж таки стосується сотень тисяч людей. І буде програмне забезпечення, яке буде забезпечувати цю пріоритетність. І я тримаю кулаки, щоб все вдалося, тому що, на мою думку, мав би бути спочатку пілотаж такого програмного продукту. Але будемо сподіватися, що все буде гаразд, тому що ідея насправді продуктивна, і ідея покликана нівелювати вплив приймальних комісій з маніпуляцією результатів вступників, коли когось з вступників повідомляли про те, що він пройшов на бюджетне місце, а когось не повідомляли. Я б так хотіла, щоб всі наші дискусії навколо зовнішнього оцінювання були саме навколо змісту освіти і тесту як інструменту вимірювання. І я гадаю, що тут потрібно врахувати всі ті зауваження, які були, і провести до нової серії, нового зовнішнього незалежного оцінювання, формування нового пакету тестів, публічні обговорення з фахівцями, з представниками студентства, тобто тими колишніми абітурієнтами, і спробувати діагностувати проблеми і виправити їх. Це все можливо. Я хочу нагадати, як би це високопарно не звучало, певні цінності Революції Гідності. Вона полягала в тому, що люди хотіли мати вплив на політичні процеси і на процеси прийняття рішень. В освітній політиці це має особливе значення, тому що ці рішення стосуються дуже багатьох людей, а в сфері зовнішнього оцінювання їх доль. Тому що від цього залежить, вступить людина чи не вступить. І в зв'язку з цим я закликаю усіх тих, хто приймає такі рішення, про зміни вступній кампанії, про те, якими будуть наступні вимоги до зовнішнього незалежного оцінювання, до більшого діалогу. Мені здається, що в цьому випадку люди будуть розуміти більше.
Дякую за розмову. Зі мною в студії була голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, депутат Лілія Гриневич. На все добре.
Дякую за увагу.
Дякую.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.